Так, всім привіт. Привіт, привіт.
Привіт.
З вами канал Lesnichky Travel. Сьогодні вже скоро середина листопада. В лісі вже прохолодно, листя все посипалося. Зараз вам покажу. Бачите, вже такі дерева. Ось, хоча тут більш е- сосни ростуть, але видно, що листя майже нема. Ось зараз ми <clears throat> з Валентиною вибралися подивитися, які грибочки ростуть в лісі. Будемо сподіватися, що ми щось таке знайдемо. Може, десь білі навіть будуть, бо неділька була така тепленька. Ось, сподіваюся, що якісь то грибочки будуть знайдені нами.
Угу.
Тому розпочинаємо чергове грибне відео. Ось, і починаємо шукати гриби. Так, прямо біля машини гриби ростуть.
Видно?
Да-да-да.
О, ніхто не замітив.
Ага.
Ну, старий такий вже.
Ну, такі для піджарки нормально, але вони можуть бути червиві ще. Бачиш?
Да. Угу. Да, червивий.
Да, повністю червивий.
Там ще молодий.
Пер, перший червивий, а ось іще такий грибочок виріс. Молоденький. А, о, це гарний.
Це гарний.
Ага. Перший гриб є. Сьогодні ми взяли два кошики. Один, якщо будуть рядовки, підуть.
А он я ще один бачу.
І ще один. Де він? О, які гарненькі. Дивіться, які полізли польські. Такі красунчики.
А тут листечко їх погано видно.
Ага. Треба шукати. Такий гарний, та. Так, що, польські гриби трошки є. Зараз ми тут в листяному лісі походимо, їх пошукаємо. Два, два є, закопи. Всі, всі ці штучки. Так, продовжуємо пошуки грибочків. Так, окрім польських, продовжують рости <clears throat> рядовки штрихуваті. Бачите? Такі гарні грибочки. <clears throat> Дуже гарні і на консервацію, і на піджарочку. Ось такі раз. Дивіться, ось ще грибочок. Такий. Теж забираємо. Оливкова ніжка, бачите, такий відтінок. Так, і десь ще тут були. Ось тут. О! Чому вони тут виросли, не дуже зрозуміло. <clears throat> Тут місця польських грибів, але це дуже добрі гриби. Гарні, смачні. Дуже добре, що вони йдуть майже до початку зими, навіть в грудні ці гриби ростуть. Можна їх знайти. Ось так. Так, ну що, вже є два типи грибів, да, Валь? У нас
Да.
Ще б знайти білого, але щось нема. Добре, шукаємо.
Ось такий грибочок.
Що там, Валь, знайшла? Знайшла?
Ну, такий старий. Глянь, чи чистий, мені здається, червивий.
Да. Ти зняла його? Ага, червивий.
Червивий? Ну, да, жаль.
Да. А я тут тільки що був. Подивіться, що я знайшов. Справжні гливи в цьому лісі ніколи їх не було. Ось трошечки, ось тут. І одна така потужна з цієї сторони виросла, бачите?
Ну, це вже така.
Ну да, така старенька, напевно. Я її, напевно, навіть не буду брати.
Ні, не бери.
Да, вона така. На цей. А оці, оці треба взяти. Оп. О, дивіться, якийсь просто свіжачок. Які гарні. Це справжні лісові гливи. Так, а цю подивимось, це теж ніж добра. Да. Можна взяти. Так, і ми її обріжемо одразу. Ось так. І забираємо. Ось дивіться. Трошечки грибочки вже є. Хоча, бачите, їх не так багато, як би хотілося. Що, пішли далі.
Пішли.
Друзі, чорні грузді знайшли. Дивіться, такі от вони. Бачите, ну, хотілося б, щоб вони були дуже маленькі, гарні, але, ну, такі, як є. Ось один. Так. Ось десь тут ще один виріс. Бачите, ось такий.
Великі.
Та, великий. Ось, але е, можна їх або засолити, або замаринувати. Може, зараз десь ще тут виростуть, то ми подивимось.
Якби ж вони були маленькі,
Так, ну, якщо знайти десь би маленькі, а отут що?
то якісь. О, грузь.
Ось такі, да, хрусть. Ось такі, бачите. Ну, от такі було дуже добре. Але я люблю, коли вони такими закрученими, знаєте, шапочками, вони ще, до речі.
То то вже якісь збиті.
Так, ось так. Забираємо. Ну, подивимося, якщо знайдемо норм... достатню кількість, можна буде їх замаринувати. Шукаємо ще.
То старі вже.
Ні. Такі, що можна взяти. Ось такі. Ну, а цей вже я не буду. Так, є трошечки чорних груздів. Сьогодні для цього, для різноманіття, скажімо так. Давайте тут ще пошукаємо. Тепер трошки гарних польських грибів. Дивіться, які вони красунчики.
М.
Бачите? Ось такі от.
Дуже гарні. Всім, я думаю, подобаються такі бочоночки, ми їх називаємо, так? Коли бочечки.
Бочечки.
А от іще, дивіться. Вон. А.
Ой, а це не оцей м- е, маслюк, ні?
Ні, ні, це не модриновий маслюк, це поганка. Ось такий, дивіться. Теж забираємо. Чистенький. Все, добре. Значить, давайте ще тут глянемо.
Я там бачила груздя.
О, груздя, давай, покажи. Грузді це добре, але тут треба ще польські подивитися. Так, польські тобі. О, добре, так, гарний. Буде ще один грибочок, може ще трапляться. У них завжди ніжки недобрі, їх можна обрізати, потім це треба буде обчищити, але треба буде їх відмочити в будь-якому випадку. Бачите, молочко яке йде. Так, добре, трошечки наповняємося, йдемо далі. Дивіться, який маслючок виріс. Причому він не поганенький, він повністю свіжий, бачите? Який великий, бачите, он тут зрізи о, маслюків. Хоча й зараз листопад, так, але ростуть і маслюки. Тепленько було весь тиждень, може десь ще будуть сюди, в кошик до Валентини. І рухаємося далі. Друзі, продовжуємо збирати польські грибочки. Оцей, напевно, дуже гарний, так? Дивіться.
Зараз.
Ага, там гілочки заважають трошки, да?
Добре.
Ось такий. Головне, щоб він ще цілий був. Ну, знизу цілий, а там треба вже розбиратися, так? Так, і...
Може, зразу шапки перевіряй?
Та ні, це вже вдома. Це вже дуже занадто перевіряти ще в лісі шапочки. Ось, але, бачите, які красунчики ростуть. Ось такі. Так. Ні, ну тут схоже, що в цьому лісі, в цій частині лісу вони трошки краще. По якості, бачите, вони повністю гарні.
М, Ще це.
Ага, ось ще цей. Ага. Ніби теж цілий. Так, ну бачите, давайте глянемо, що тут у нас по польським вийшло. Тут, правда, трошечки глив докинув. Але дивіться, вже так гарненько.
Угу.
Знайшли. Зараз ще будемо шукати. Поїхали. Так, друзі, трошечки вже зібрали. Бачите, майже повний кошик. Будемо це пересипати сюди. Так, і, напевно, тепер я грузді перекладу сюди. Цей менший кошик, що, може, ще знайдемо.
Так, і сюди ж йдуть рядовочки. Все. Переходимо до другого місця. Я беру тепер один кошик. Це все в машину.
Ну, там випав кусок.
Де? О, це ж гарний кусочок гливи. Так, це все в машину і давайте шукати далі грибочки. Так, друзі, ще один тип грибів на сьогодні. Напевно, нові грибочки, які я дуже люблю. Полюбив так, це гігрофори. Бачите, як вони ростуть. Такі з жовтенькими ніжками, жовтенькими шляпками, жовтенькими пластинками. І бачите, ці між пластинками вони дуже великі відстані. Так от грибочки ці побудовані, зверху вони ось так виглядають. Ось така маленька ніби галявинка, так, ось тут чотири таких гарних гігрофорчика я знайшов. Ось дуже добрі на смаження, буду смажити це, ці я точно забираю гриби. Так, і що там ще, Валь, ти де десь?
А я знайшла гарного польського гриба.
О, давай подивимось.
Зараз покажу.
Так, а де він? Я не бачу.
Де він?
Де він?
Він десь біля дороги тут ріс.
А ото, напевно, так?
А, да.
Ага, прям біля дороги так виріс.
Ось отак. О. Ось гляньте, якого красунчика я знайшла. Ось. Надіюсь, чистий. І ще тут два таких.
Так, друзі, подивіться, які гарні гігрофори повиростали. Великі такі, дивіться. О, краса яка. Ой, це все буде на піджарочку грибочки. Ой-ой-ой. Ці, навіть це я заберу. Так. І ось ще, дивіться. Повиростали. Так. Так. Ой, цей гарний такий, такий виявився. І оці. Ну, цей поганий, цей я заберу. Цей вже теж можна взяти. Ось такі гарні, ось польський. <laughs> Дивіться. Тут виріс польський грибочок. Так, є. Все ніби тут так. Більше не бачу. А ось іще. Один. О, навіть не один. Ой, дивіться, скільки їх тут ще. Є трошечки. Дивіться. Повиростали які гарні. О!
Так. Ось вони, бачите, як вони ховаються тут.
Маскуються.
Маскуються, ага, під листя. Я їх взагалі не бачив, ці гриби тут. Так, їх треба виймати, бачите, із цих. У них такі довгі ніжки. Ось іще. Хоча, знаєте, мені, якби я не знав ці гриби, мені дуже схоже, що це якісь поганки. Валька, скажи. Ось, ось подиви отак, якщо подивитися.
Ну да.
Ну що це? <laughs> Якісь поганки, так? Але ні, це їстівні гриби, дуже смачні. Тому хто ще не збирав, може спробувати. Так, все, тут ніби все зібрали. Рухаємося далі. Так, після гігрофорів, дивіться, скільки трошечки вдалося їх назбирати. Так, є підзеленочки або рядовки штрихуваті, хто як їх називає. Хтось навіть мені написав коментар, що це мишата, але ні, це не мишата.
Ну, так називають деякі.
Ні, мишата – це е, інша рядовка.
Чого? Дехто так називає.
Да, а я от якраз... Де тут ще вони? Е, бачив, що мишата – це рядовка.
Ось, я бачила гарно, дивись.
Ось ще один. Ага, ой, це гарно, дійсно. Це хтось розчавив, це не будемо брати. Ага, гарна рядовочка.
І отам, бач, біля тої пластикової бутилки.
Де? О, це взагалі краса, яка. Рядовки штрихуваті, як ростуть тут. О, дивіться. Ось такі. Це прямо, бачите, оливкова-оливкова. Прямо шапочка навіть оця. Мишата – це рядовка землиста. Ось, згадав. Не міг згадати, як вона називається. Ось ще зеленочки ростуть, бачите, такі. Ось іще. Так, і ось іще. То сьогодні гарний врожай на різноманіття грибів. І ще валь білого треба, так, десь знайти.
Та білого, мабуть, вже
<laughs>
не сезон.
Все, тоді давайте далі шукати. Гарне місце, продовжуємо. Що тут у нас, дивіться, які рядовки штрихуваті дуже гарні виросли. Дивіться, з такими товстими ніжками. Подивіться, які це просто такі грибочки. Ох ти, подивіться просто. Це, напевно, взагалі найкращі рядовки штрихуваті, які я взагалі збирав. Подивіться, такі товстенькі виросли. Ось, ну і е, те, що я бачив, дивіться, польські гігрофорчики, дивіться, скільки грибочків є. Ось, а, на жаль, гігрофорів треба збирати цілу купу, щоб е, їх трошечки було, хоч тому що вони з дуже тоненькими ніжками, ось, дуже тоненькими шляпками, так, і щоб посмажити хоч щось, треба так нормально їх назбирати. Але трошки є, будемо збирати ще трошки грибочків. Так, продовжують рости польські гриби. Дивіться, який Ага, з цим синочком. Ось такий. Бачите? Так. Зараз я відразу його беру. Ось, і ось я ще бачу тут один. Дивіться, ось тут. А, ось іще один. Он, дивіться, такий гарний, так. І он до ще. Ось тут. Гарне місце з польськими грибами. Ось такий. Так, добре. Давайте ще дивитися тут. Бо можуть ще бути десь гриби.
Ось маленькі ще бачу.
Де, де, де? Не бачу, не бачу. А, бачу. Ага. Ага, є. Я ж кажу, тут ще треба дивитися, бо можуть бути польські гриби. Такий красунчик. Хоч і листопад, вже майже середина, так, а польські грибочки дуже гарні.
Гарні.
Є, взяли. Шукаємо далі. Так, а тепер трошки рядовок зелених попалося. Бачите, як вони ховаються в таких закуточках. Ось так і ось тут, наприклад. Дуже добрий гриб. Хоча вважається умовно їстівним, який багато їсти не треба. Так, а ось підзеленка, рядовка штрихувата. Так, тепер сюди йдемо. Дивимося, що у нас тут. О, маленька. Так. Ось так вони ростуть, бачите? Закопані, ну це хоч не в піску, хоч тут піска менше буде в них. Так, і ніби все, так? Ага, ще одну викопав. Так, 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 все. Тут ніби все зібрали, дивіться.
Ну, вже повний кошик.
Да, майже повний кошик грибів. Ну, враховуючи, тут гігрофорів трошечки є, так? Ще зараз дозбираємо і буде вже повний-повний.
Що там?
Та тут дивіться, <laughs> скільки їх рядовок штрихуватих. Отут не розчави, будь ласка. Ага, польський гарний, дякую. Можеш ту взяти якраз. Дивіться, скільки я тут тих повикопував з цього. Ага. З е, цих гілочок. Це дуже гарне буде завершення нашого кошику. Ці рядовками штрихуватими, дивіться. Я вже їх накидаю зверху. Ось так. Ох! Отак от. Але ще тепер вилізти звідси треба. Це все от в одному місці такий гарний.
То ж туди вилазь.
А, та я сюди вже якось залізу. Таке гарне місце, тут завжди вони ростуть. І взимку я тут навіть під снігом їх збирав в цьому місці. Тут дуже багато. Ось такий кошик. Все, зараз вже доходимо до машини і будемо дивитися, скільки ми зібрали. Так, друзі, ну прохолодно сьогодні, все ж таки температурка така, да, руки дійсно можна так, щоб замерзли, якщо не рухатися, не ходити.
Руки замерзли.
Ось, в будь-якому випадку... О, <laughs> Валіка, ти що, холодна рука.
Ага.
Ну все, завершуємо на сьогодні нашу подорож. Дивимося, що ми зібрали. Ось дивіться, сьогодні у нас ось такий грибний збір. Тобто, що ми бачимо? Ми бачимо, ну це перший був збір, так, тут трошечки е- чорних груздів, я не знаю, що щось може бути. І ось такий кошик, тут гігрофори, і польські, і рядовки зелені, і рядовки штрихуваті. Тобто, бачите, сьогодні такий, ну, грибів не дуже багато, але достатньо для того, щоб їх поїсти, посмажити або щось ще зробити. Ось в будь-якому випадку гриби продовжуються. Ми раді вам дарувати чергові грибні відео. Валентина вже змерзла, <laughs> будемо вести її додому.
Мгм.
Ось з вами був канал Lesnichky Travel. Підписуйтесь, ставте вподобайки, не забудьте написати гарні коментарі, підписатися на наш TikTok і Telegram канал. Посилання в першому коментарі до цього відео. Ну і зустрінемося в чергових грибних відео, так?
Пока-пока.
Пока-пока.